Робота на складах досить популярний запит серед людей, які до нас звертаються. Так само роботодавці мають чимало пропозицій в цій сфері. Галузі складської та логістичної нерухомості в країні ростуть та розвиваються, потребуючи все більше персоналу. Вакансії на складах можуть пропонувати виробничі підприємства, онлайн-магазини, склади великих поштових операторів, склади одягу, харчових продуктів, зоотоварів тощо. Ким можна працювати на складах в Польщі? Які умови та рівень заробітної плати очікувати? Слухайте далі. Перше, про що ми поговоримо, які умови роботи на складах. Графіки. Вони всюди відрізняються, але склади найчастіше працюють цілодобово, тож варто приготуватися до нічних змін. Плюс в тому, що чимало компаній пропонують брати понаднормові години, а значить, ви зможете більше заробляти, якщо ви, звичайно, у цьому зацікавлені. Друге – температура у приміщеннях. Вона також може бути різною. Наприклад, якщо це склад-холодильник, то там будуть мінусові значення. На складі одягу часто комфортна кімнатна температура. На деяких підприємствах частина робочих процесів буде відбуватися на вулиці, а там, звісно, все залежить від пори року. Зазвичай, якщо в приміщенні холодно, компанія дбає про спецодяг та часто видає його безплатно. Робота стоячи чи сидячи – це залежить від вакансій. Наприклад, на сортуванні посилок може бути робота з пересуванням або за столом, водії карів сидять у своїх машинах. Враховуйте цей момент та обирайте посильне навантаження, щоб уникнути проблем зі здоров'ям. Четверте. Сезонна чи постійна робота. Може бути як перший, так і другий варіант. Деякі підприємства шукають працівників на два-три місяці. Про це вам обов'язково повідомлять при працевлаштуванні. Але чимало пропозицій постійні, де ваш роботодавець розраховує, що ви з ним надовго. А тепер поговоримо про вакансії на складах. Водій кара-навантажувача, вилкового навантажувача, оператор висотного штабелера. На цих посадах у Польщі можна працювати з сертифікатом У Д Т. Саме через те, що до роботи не допускаються кандидати без підготовки, на ринку є певний дефіцит таких спеціалістів. Gremi Personal знає про цю проблему, і ми відкрили школу У Д Т для карщиків. Ми залишимо посилання в описі відео, де ви детально можете прочитати про нашу школу. Основні задачі на вакансіях такого типу полягають у вивантаженні, навантаженні та транспортуванні різних предметів. Також до цих обов'язків може додаватися робота зі сканером. На цій роботі є норми, і якщо ви впораєтесь з роботою швидше і якісніше, вас можуть заохотити фінансово. Збір та комплектація замовлень. Це робота не дуже складна, але потребує уважності та інколи комунікативної польської мови. Сама посада може називатися по-різному: комплектувальник, пакувальник, стікерувальник або просто робітник на склад. Зазвичай на роботу беруть і без досвіду, але якщо ви вмієте працювати зі спеціальними комп'ютерними програмами, зі сканером, це тільки плюс. Найчастіше йдеться про робочі операції з вагою до тридцяти кілограмів. Про це вам повідомлять при працевлаштуванні. На роботу, пов'язану з пересуванням важких предметів, запрошують чоловіків. В обов'язки на посаді можуть входити наступні задачі: збір та комплектація замовлень за допомогою сканера, прийом та інвентаризація товару, пакування та палетування замовлень, сортувальник посилок. Це схожа з попередньою вакансія, але на ній більше задач, пов'язаних з фізичною працею. Схожі обов'язки виконують сортувальники та помічники комірника. Це такі завдання, як Сортування посилок за напрямками доставки, завантаження посилок з естакади на конвеєр, переміщення вантажів на піддонах рохлею, заповнення контейнерів посилками, підтримання чистоти на складі. Наразі Gremi Personal може запропонувати вам практично всі ці вакансії у різних містах Польщі. Ми залишимо всі контакти в описі до цього відео. Зв'яжіться з нами та отримайте свою найкращу роботу. Нагадаємо, ми забезпечуємо житлом на всіх вакансіях. Для наших працівників працює інформаційна лінія і кожного супроводжує персональний координатор. Пишіть у коментарях, про які вакансії в Польщі розповісти наступного разу.